Щоб підняти патріотичний дух громади у час, коли в країні триває неоголошена війна, Андрій вирішив викласти з каменю український герб. Місце для тризуба активіст вибрав мальовниче на схилі однієї з гір, у підніжжі якої тече річка Бистриця Надвірнянська. Таку ідею підтримали і воїни АТО. Хлопці над українською символікою працювали близько 2 днів.
У мене виникла така хороша ідея до Дня прапора і до Дня Незалежності спільно з нашими активістами з нашого села, їх було 10, спорудити даний символ, герб на цьому мальовничому місцю. Ну, вид відкривається майже на пів села, тому ми вирішили на День Незалежності <clears throat> запросили всіх бажаючих жителів села, щоб вони долучилися. Було 10 людей, були учасники АТО, це є Василь Сіщук і Володимир Марич, які повернулися з зони АТО. Вони так само нам допомогли, адже говорять, що саме з таких патріотичних проєктів піднімається дух воїнів в зоні АТО, і саме коли вони перебували в зоні АТО, саме найрідніше, що для них це було, це українська мова і прапор. Власними силами, гуртом, разом, маючи волю до змін нашої держави, піднімаючи патріотичний дух односельчан, спорудити даний символ.
Активісти розповідають, щоб втілити ідею в життя, не треба жодних матеріальних витрат, було б тільки бажання. Тризуб вийшов понад 10 метрів.
Спонукало то, щоб бачили, всі чули, знали, що є таке село Пнів своїм патріотичним переконанням. Можливо, у дечому вони не дотягують до рівня інших сіл. Ну, саме в питанні патріотичного виховання молоді. Ну, хотілося, щоб показати, щоб діти знали, ось символ нашої держави, щоб бачили, ну, навколишні будинки будуть бачити, щоб хто приїжджав, знав, що є ось такий. Ну, назвав його Пнівсько-Битківський тризуб, один з найбільших в області.
Вже з першого дня роботи над тризубом активістів підтримав восьмикласник Василь, який зізнався, що не міг залишатися осторонь, дуже хотілося прийняти участь у роботі над гербом.
Вийшов я з будинку і побачив, хлопці тут щось майструють. Я поінтересувався, підійшов, запитався. Ось Андрій Гунда зі своїми товаришами тут копали. Я поінтересувався, запитався, вони сказали, герб будемо тут робити. Я кажу, можна вам допомогти? Вони сказали, можна. І ми працювали, копали разом, каміння подавали.
Зараз, кажуть активісти, робота над тризубом не завершена, оскільки він ще не виконаний у кольорах. Також планується облагородити територію. До речі, викладений з каменю герб такої величини не єдиний на Прикарпатті. В селі Остриня Тлумацького району в 1992 році подібний витвір виклав ветеран УПА Анастасій Козак.